І ось кров.
Та то з мене кров, як я, я їхав.
Се ви будете на суді толкувати, се до нас не належить. А тепер скажіть наступне. У вас вчора була сокира. Де вона?
Воно, бачите, кров, на лезі кров.
І на обусі.
І на топорищі.
Війте! Виведіть Миколу й діти, перешукайте усе обійстя. Стодолу, комору, усякі скритки. А я тут тим часом переслухаю господиню.
Господи! Ти ж, ти ж знаєш, завіщо ти на мене такий тяжкий хрест посилаєш? Ти знаєш!
Миколо, ходи, ходи з нами, Миколо.